Вступ до зборів АА групи Dual Recovery Анонімні алкоголіки. Всім привіт, мене звати Микола, я алкоголік. Сьогодні я послужу вам ведучим зборів. Анонімні алкоголіки – це товариство чоловіків та жінок, які діляться один з одним своїм досвідом, силою і надією, щоб вони могли вирішити свою спільну проблему і допомогти іншим одужати від алкоголізму. Dual Recovery Анонімні алкоголіки. Єдиною вимогою для членства АА є бажання кинути пити, але участь в цьому чаті, але для участі в цьому чаті цього недостатньо. Це закрите зібрання АА для людей, які мають алкоголізм та друге психічне захворювання. Як члени АА ми не можемо визначити наявність алкоголізму у наших членів. Так само ми не можемо визначити наявність чи відсутність психічних розладів у членів цієї групи. Ми залишаємо це на совісті учасників. Тема психічного здоров'я в тверезості в АА для людей з подвійним діагнозом може включати важливі медичні рішення. Щоб допомогти членам АА знайти правильний баланс і мінімізувати ризик зриву, група лікарів, як членів АА, так і звичайних лікарів, розробила наведені нижче рекомендації. Зрозуміло, що деяким членам АА необхідно приймати призначені ліки та при серйозних медичних станах. Однак загальновідомо, що неправильне використання рецептурних препаратів та інших наркотичних засобів може поставити під загрозу досягнення та утримання тверезості. Отже, <clears throat> можливо зменшити ризик зриву, якщо дотримуватись таких порад. Активна участь у програмі одужання АА, виконання кроків, наявність спонсора, служіння на зібрання та спонсорування інших, важливий захист від зриву. Жоден член АА не повинен грати в лікаря. Усі медичні поради лікування мають надходити від кваліфікованого лікаря. Тільки лікар, зазвичай психіатр, може визначити наявність чи відсутність у вас психічного розладу. Поясніть своєму лікарю, що ви алкоголік і ви намагаєтесь жити новим шляхом, шляхом одужання. Якщо здається, що лікар не розуміє ваших проблем, подумайте про консультацію того, хто має досвід у лікуванні алкоголізму. Будьте повністю чесним перед лікарем і особи-, і особою щодо того, як саме ви приймаєте свої ліки. Повідомляйте лікаря, якщо ви пропускаєте дози або приймаєте більш, ні-, більш препаратів, ніж потрібно. Негайно повідомляйте лікаря, якщо у вас з'являється бажання прийняти більше ліків, ніж призначено, або якщо побічні ефекти змушують вас почувати гірше.
Будьте уважні до попереджень в зміні, до попереджень при, про, про, будьте уважні до попереджень про зміни в поведінці, коли ви починаєте приймати новий препарат або коли дозу змінюють. Дайте лікарю копію брошур АА, брошур АА для алкоголіків з розладами психічного здоров'я та їх спонсорів та член анонімних алкоголіків, медикаменти та інші психоактивні засоби. Правила проведення зустрічі. Мова нашої групи українська, але ми з повагою та любов'ю ставимось до людей, яким важко спілкуватися українською, тому ви можете висловлюватись мовою, якою вам зручно. Друге, нагадую, що сьогодні у нас спікерська, незвичайні збори. Третє. Сьогодні у нас чотири спікери, які зголосились поділитись своїм досвідом за темою алкоголізм та психічні розлади. Четверте. Кожен виступ по десять хвилин, потім блок запитань. Якщо у вас виникнуть запитання, ви можете написати їх у чаті або поставити три одинички, щоб після вип-, після виступу озвучити їх голосом. Просимо вас утримуватись від назв напоїв та речовин, а також від нецензурної лексики. Шосте. Ми просимо вас не фокусуватись на назвах медичних препаратів, які ви приймаєте або приймали, щоб не створювати ілюзії, що ці препарати можуть бути корисними іншим або навпаки зашкодити. Сьоме. Ми не даємо порад щодо лікування, не підбираємо препарати, не ставимо під сумнів, сумнів призначення лікарів. Ми ділимося своїм досвідом і ми просимо не сприймати як наш досвід як настанову і не займатися самолікуванням. Прохання тримати мікрофон вимкненими, коли ви не висловлюєтесь. Для встановлення більш довірливих стосунків прошу всіх представитися своїм або вигаданим ім'ям, висловити ваше відношення до проблеми алкоголю та вашого другого, другого захворювання, так як це зроблю я усно або в чаті. Це важливо для ідентифікації учасників, що зробить наш простір більш зрозумілим та безпечним. Просимо не ігнорувати цю частину та вітатися. Як це зроблю я. Всім привіт, мене звати Микола, я алкоголік і у мене є депресивний розлад. Отже, друзі, нашим першим спікером буде Андрій. Андрій, тобі слово.